Ah, lovely relaxing March.
Який розслабляючий березень.
Nothing significant happening this month.
Нічого, нічого не відбувається цього місяця. Я забувся.
I forgot, we're doing two Minecraft Lives a year now, and one is happening in just a few days here at Mojang H Q.
Тепер ми проводимо два Майнкрафт Лайви на рік. І один відбудеться прямо зараз, через декілька хвилин тут, у штаб-квартирі Моджинг. двадцять другого березня! Однозначно, підключайся до нас двадцять другого березня, де ми розкриємо.
Yes, tune in on March twenty-second, where we'll be revealing... Ooh, can't spoil that.
Не можна спойлерити це, або це.
Oh, or that.
О, я навіть не знав, що ми це анонсуємо.
What? I didn't even know we were announcing that. Well, I can tell you that we'll be revealing the name of the next game drop.
Гаразд, я вам можу сказати, що ми розкриємо назву наступного геймдропу. Чи це буде Алан?
Will it be Alan? Probably not.
Сподіваємося, ні. Крім того, ми розкриємо щось, що може назавжди змінити твій погляд на Майнкрафт. Назавжди. Ми показуємо ексклюзивний Майнкрафт-фільмовий зміст з Майнкрафт-фільму. Але ви знаєте, у мене є зв'язки. Мені вдалося отримати ексклюзивний кліп прямо з джерела. Давайте покажемо його прямо зараз.
Oh, wait.
Оу, зачекайте, це є дещо іншого. Я повинен перестати змішувати ці два. У будь-якому випадку ми покажемо ніколи раніше не бачений гейм, гейм, геймдроп. Чи має це таємниче відео відношення до, до чогось? А що я можу сказати прямо зараз, те, що він включає блок, який ви повинні замочити у воді для дуже, дуже спеціальної мети. Тут воно йде найбільше розкриття з моменту великого вибуху, вибуху.
Biggest reveal since the Big Bang, and you'll have to wait until Minecraft Live to find out just what it is.
Повинні зачекати до Майнкрафт Лайву. Дізнатися, що просто дізнатися, що це таке.
In the meantime, you
Тим часом ви можете перевірити інші соцмережі, побачити, що, що ви знайдете там.
there. And of course, we also have our Minecraft Live after show.
І звісно, у нас є після шоу, ми називаємо це Великий Коп.
We're calling it the Deep Dig, with our special guests, Emma Myers
З нашими спеціальними гостями Еммою Майерс та Сніф Фаріш. І наші розробники будуть грати у поки що ніколи не бачений геймдроп. Ой, це кадр з, з минулорічного після шоу. До речі, не кадр з, з нашого майбутнього.
footage of the future.
У мене, у мене немає камери часу поки що. Все ж, все це і наш наступний Minecraft Live будуть двадцять другого березня о дев'ятнадцятій нуль нуль за Києвом.
All that and much more at our next Minecraft Live on March twenty-second. See you there!
Чи побачимося там?